Шалом, це Славко. Ви мене питаєте за ситуацію на Запорізькому напрямку щодо наступу на Оріхів. Я не дуже знайомий з ситуацією, скажу на те, що треба орієнтуватися. Ми маємо наразі дві картини. Одна збудована на підставі Росії, де широкий фронт наступу від Лобкового до Новопокровки. І більш скептичні дані, звісно, от просто, що ви собі ширину фронту, це Лобкове, і оце от Новопокровка. Кажуть, що до передмістя Оріхова вони висунулися за російськими даними. Тут, бачите, просування, змінна ситуація, просування по, було по координатах. Отут от знайшли, прив'язалися до місцевості, тут дещо прив'язалися. Ну, я що вам скажу, коли ви маєте п'яту танкову бригаду, було б дивно, щоб ви її не застосували. Тут фронт стояв з літа, ми мали час щось робити. Ви знаєте, щільність бойових порядків тут невелика. Ця от ідея наступу, ну, в чому вона, на чому вона полягає, ми ще не знаємо сил задіяних, ширини фронту, ефективності, але тут уже говорять, що це є наслідком зосередження українських сил на обороні Бахмута. Я в це охоче можу повірити, тому що насичення Південного фронту на Запоріжжі військами було невелике, я цілком готовий в це повірити, що війська таки перекидали. Для росіян наступ на Запорізькому напрямку – це найкращий спосіб оборонити свої позиції. Так само і для нас, якщо вони тут динам... д... д... статику ситуації порушать, якщо у нас зараз це стане ясно, якщо у нас є резерви, побачимо, які протидія Україні, що Україна протидіє цим, цим спробам наступу. Я скажу, що звертайте увагу на ширину фронту, наскільки глибоко вони просунуться і які засоби будуть задіяні з боку України для протидії. Поки що говорити за щось рано, це виглядає не більше, ніж оце ми пробували на них натискати на правобережжі, але задум зрозумілий, що творити загрозу Запоріжжю, по-перше, чим творити загрозу Запоріжжю? По-друге, щоб творити таку загрозу, треба було вже прорвати фронт і просунутися. Я думаю, що це наступ локальний з метою відтягти наші дії на Мелітопольському напрямку, в чим, в принципі, і ми могли би скористатися, якщо є резерви. Отака от ситуація, я б не радив вам всім зараз панікувати, побачимо. Отака от ситуація, така от ціна незламних фортець духу. Бай.
Лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте і молимося за перемогу, за наше майбутнє.
Да. Молимося, щоб вони там підставилися, я скажу, своєю цією танковою бригадою. Це єдине, що нам зараз потрібно.